Поринути у світ минулих поколінь Музей мистецтв Прикарпаття презентували виставку авторських світлин Юліана Дороша «Галичина ХХ століття». Митець вважається єдиним, хто здійснив фотофіксацію етнографії регіону Покуття початку ХХ століття. Героями його робіт були звичайні сільські люди, які займалися буденними справами в оточенні їхніх скромних обійсть та розкішної природи.
Він був пластуном і з молодих років цікавився фотографією. І він, коли працював в Інституті суспільних наук, він більше працював з археологами, яким якраз і потрібна була фотофіксація як розкопів, так і знахідок. А те, що представлено тут на виставці, це вже його зацікавлення і культурою Гуцульщини, і взагалі мистецькою стороною. Це, напевне, пов'язане з тим, що і працював він в музеї етнографії.
Саме Тетяні Крушельницькій вдалося зберегти творчий доробок митця до сьогодні. Аби про творчість Юліана Дороша дізналося більше людей, вона передала архівні надбання історико-краєзнавчому музею Львівщини.
Нам було передано архів фотосвітлин, також фотоплівок, які ми відцифрували, відсканували, оцифрували. Таких світлин є насправді не дуже багато. І він одним з першим знайшов цю красу, відтворив її і представив людям.
Митцю вдалося відтворити на фото колорит Галичини не лише в чорно-білій гамі, адже він один із перших опанував процес кольорової фотографії.
Це не штучний інтелект розмалював фото чорнобілі, це оригінальні світлини Юліана Дороша, які ми тепер представили, звісно, в фотокопіях для виїзної виставки, для того, щоб можна було ознайомитися з ними, роздивитися на них, милуватися ними і вивчати за цих, за допомогою цих фотографій звичаї, обряди, побут українців.
Під час виставки продемонстрували також повнометражні фільми про гуцульські ремесла, відзняті Юліаном Дорошем. Віталія Когуч, Віталій Магалатій, телеканал чотириста два.